Твою мать, блять. Вперше куштую живчик з лавандою. Отаку от новинку від Моно я тільки що забрав. І вперше в житті буду його куштувати. Я навіть не знаю, чого тут очікувати. Робимо пшик. Твою мать, блять. Сука, я так і знав. Це тільки за мною происходит. Ну, от на касі чек закінчується на мені. От це пшикає на мені. От гарно, що я хоч на себе оце не обляпався. Куштуємо. Запах ніби звичайний живчик, але трошечки інакший. Це щось максимально непонятне. <laughs> Ну, знаєте, валер'яна мені набагато більше сподобалась. Там був якийсь незвичайний смак, а тут звичайний живчик, але з яким ледь-ледь легеньким при... присмаком лаванди. І дуже піниться. Ну, взагалі прикольно, типу, якщо хочете, можете спробувати. Якраз, якщо в мономаркеті замовляти, там ще і стікери дадуть. Якщо ви куштували, пишіть в коменти, як вам.